Вітаю всіх. Я хочу подивитись таке питання. Можливо, ще такий варіант. Просто задрачі по територіям мене вже тошно. Мені багато пишуть. Я не знаю, як вам це робити. Просто, щоб щось було адекватне. Я не знаю. Спосіб такий ще роблю. Україна та Росія поділять Донеччину між собою. Україна та Росія поділять Донеччину між собою. Ну, якось поділять. Комусь більше, комусь менше. Це зрозуміло. Так, пішли домовленості. Пішли в хід домовленості. Або домовляємось, або забираємо. Ось в чому справа. Військово. Забирають однозначно військово. Тупік. Тепер, дивіться. Колісниця – це також рух, але в даному питанні колісниця – це результат. Там на неї трактувань штук десять мінімум, і вони різні. Тому рицар мечів – оце є той наступ, рух, завоювання. Колісниця тут – результат. Після двійки мечів – це результат. Перший результат – це десь зупинка на якомусь етапі життя. Ну, звісно, що розчарування. Якби кожен не отримає те, що хоче. Немає результату, тобто повністю окупована вона не буде. Встигнуть про щось домовитись. Це добре, це круто вже. Щось буде, поділять її, якось її поділять. Це, мабуть, головне, що нас цікавить. Давайте не дрочимось по населеним пунктам, будь ласка, не дрочимось. Це важко, це займає час, і просто зараз, в кінці грудня, такого часу в мене немає. Тому що їх треба переглядати чи не кожні декілька днів, вибачте, навіщо? Або через приватні розклади. Конкретно там для вас, що там вам робити. Поради і все інше. Приватні, будь ласка. На широкий загал ні і ще раз ні. Україна погодиться з таким рішенням. Так, боротьба. Росія погодиться, влаштовуватиме. Росія щось влаштовуватиме, Україну ні. Територій, обнулення ситуації. Ну, якби її не влаштовуватиме, але домовлятись доведеться. Україна ще порипається і все. Ось так. Шістка пентаклів. На Росію також впливає Трамп. І нічого вам нового я не скажу. Все. Так, хорошо. Поки що така картина. Давайте слідкувати за подіями.